Так, друзі, всім привіт. У мене в руках ось кардан. Зараз ставимо, чи той кажу кардан, винт. <laughs> Зараз ставимо на борзого. Цепляємо диски і попробуємо получити стерню пшениці. Бо вже вони заскучали тут стоять скільки без роботи. Зараз трошки ми попрацюємо ними. Так, буду працювати я на 892-му. По одній із причин, бо тут є кондиціонер. А є кондиціонер, значить що? Буде працювати комфортно. Можна було б виїхати на цьому 82-ки, но нема тут кондьора, дуже жарко, не хочу. Хай стоїть, поїдемо на цьому. Зараз поставлю винта, підцеплю диски та й попробуємо, що воно нам покаже. Опадів у нас нема. Як ви бачите, трава вже в дворі суха. Ще трошки де-не-де зеленої є, а вже по краях все повисихало. Спека 40, 45, ну, короче, смалить добре. Зараз заїдемо на городи, де ми молотили пшеничку. Сівалочка запакована, стоїть, чекає до весни. Вона вже повністю обслужена, все зроблене, цепляєш і поїхав. Так, ось стерня. І зараз будемо залітати сюди лущильником від компанії General. Пробувати, як вони себе поведуть по сухій землі, можна сказати. То що у нас опадів вже дуже давно не було, все сохне, все горить. Не годиться. Так, ну в общем, підцепляємося і включимось вже, як будемо на городі працювати. Так, ну що, трошки вже попрацювали, зараз покажемо і вам. Так, отакий підйом дисків. Тобто дуже високо задираються. Які плюси? Простояли все літо. Навіть не поржавіли. Чистив як, постукав молоточком і все. Ні щіток не брав у руки, нічого. Не поржавіли, нічого. Все чітко і класно. Так. Що ми маємо по роботі? Отак вони працюють в один слід. Сухо, дощів немає, жара. Це просто капець. Так, тут один город я вже задіскував стерні. Зараз переїхав на цей. Ззаді за дисками така пилюка робиться, що я навіть не знаю, що я вам покажу. Ну, з'їздимо, попробуємо.
Щось вам показати. Ой, а в тракторі як хорошо. О, кондьорчик працює. На вулиці жара така, що капець. Тут хоч трошки спасіння. Хоч трошки легше. Так. Ставимо диски. Працюю повишена. Сьома. 14 км в час. Ну, а ззаді ж, конечно, тут капець. Ні чорта не видно. А весною сіяли, тут навіть не змогли посіяти, сиро так було. Хто бачив відео в Тіктоці, витягували Ярика. А вже щось тоді ніфіга не сиро, вже сухо теж. Так. Сьома. Да, в тракторі, звісно, красота зараз працювати. Якби не було кондьора, можна було б здохнути. Трактор плюс-мінус адекватно, не нагрівається. Треба стати солярки заправити, бо виїхав попробувати і увлекся. Так, тут гора, але все одно сьома. Витягує він нормально. О, нагрузочку поймав на гору. Нічого.
Все попересихало в тракторі, все репить. Так що, звісно, диски справляються налегке з такою, ну, твердою землею. Обіщають нас на сьогодні дощ, але я не знаю, чи він буде. Зразу стояв на 2 години, тоді на 3, тоді на 5, тоді на 6. Буде цей дощ чи не буде, хто зна. Ой. Капець, соя горить, все горить. Врожаю в цьому году не буде, це процентів 90 я даю. Що будемо молотити ми жменьку. Так само, як і з пшеницею. Стояла гарна така пшениця, все, клас. Жара як улупила, вона должна дозріть була б десь числа 25-го цього місяця. А вона на 2 неділі раніше згоріла. Слабий урожай був 30, 25. Це не урожай, це ніщо. Таке саме жде в нас із соняшником, із соєю, із кукурузою, з усім. Дощів нема, температура 38-40, гаман буде. Ну нічого. Якось буде, прорвемося. Саме головне, щоб був мир, а то все фігня. Переживемо. Так, піду я наберу собі холодненької водички, бо цей лимонад уже я тут, думаю, скис у тракторі за місяць мохіто. Це бо я його брав останній раз, як бризгали сою. <laughs> Піду щас вилью та наберу холодненької водички з колонки, поки є світ, бо зараз виключать.
Сідай, бо там загориш на сонці. Всім привіт.
Не жарко там?
А мне.
Так, і ще один город заделали, да? Зараз ще один. І на сьогодні хватить. А може і ні, може, ще кудись поїдемо. Може, до Ярика поїдемо, ще в нього там треба подіскувати. Так, ну що, задіскували ми ще один город. Но у нас він розходився великий вітер і потихеньку з тої сторони затягує хмарками. Тобто свій город, що, ну, біля мене. Ради цікавості його лишу і попробую дискувати після дождя. Ну і поснімаємо, звісно, відосик. Ну, подискувало гарно. Я не ожидав, що так буде лущильник працювати. Просто бомба. Роботу свою він робить. То, що треба. Все ціленьке, все гарненьке, ніде нічого не лопнуло, все крутиться, все вертиться. Красота. От ти. Хміль. В край відходив, набрав. Ну так. Єсть. Так що попробуємо ми дождатися дощика і попробуємо дискувати стерню після доща. Кому сподобалось, з вас вподобайка, підписка на канал, ну і комент. Дальше будемо працювати, попробуємо, якщо дощ, по сирому ними, як вони себе покажуть. Ну, поки місць. Во.